На каналі ТВі особливий формат у прямому ефірі. Ми будемо говорити про синдром Межигір'я, якщо назвати його так, із нашими гостями студії. Це Віктор Андрусів, активіст політичної партії «Демократичний альянс», яка протягом останніх днів проводить такі акції протесту під резиденцію глави держави, що спричиняє адміністративні арешти ваших членів. Мої вітання. А також наша журналістка Анастасія Станко, яка певним чином була автором ідеї таких протестів. Скажіть, будь ласка, як вони народилися і навіщо? Маю на увазі ідею з останніми акціями вашої політичної сили під резиденцію глави держави, яка називається Межигір'я.
Ну, все почалось дуже просто. Насправді ми хотіли провести звичайну акцію е, і привернути увагу президента до проблем доріг. Тобто, тому що ну, президент він не, бач, не бачить поганих доріг. Е, на його маршруті з Межигір'я до адміністрації немає ні ям, ні проблем з дорогами немає. І Автодор постійно повідомляє, що вже там сто відсотків доріг вже заремонт-, відремонтовано, можливо, скоро вже і перевищить цих сто відсотків, можливо, вже і такі повідомлення підуть. І це відверта брехня, і ми мали намір, ми зібрали різних активістів автоклубів, тобто водіїв, і ми мали намір зробити таку колону в Межигір'я і там таким чином привернути увагу президента, що стан доріг є поганий дуже. Ми подали повідомлення про те, що ми плануємо е, провести акцію. Я хочу звернути увагу на те, що Межигір'я – це також офіс президента. Тобто там є його робочий кабінет. Тобто фактично це теж адміністративна будівля, під якою ми маємо право висловлювати свої погляди. Ми подали повідомлення про акцію і отримали, ну, просто абсурдне рішення суду, що акція заборонена в зв'язку з тим, що ліквідовується повінь. От, е, тоді... Е,
Що було далі, ми можемо зараз подивитися у короткому такому сюжеті хронологія подій останніх кількох днів.
Найдивніші причини для заборони мітингів українські чиновники вигадують, якщо місце для мітингу – Межигір'я. Активісти Демальянсу намагалися отримати дозвіл на пікет резиденції Януковича і отримали відмову, бо, мовляв, під президентським маєтком лютує повінь.
Сьогодні тут заборонено знаходитися. Я вас би попросив, щоб ви звільнили дане місце і не знімали тут.
Брехали про потоп, в суді набрехали. Якось негарно вийшло.
Ну, чому ми набрехали?
Я не знаю.
Ми не набрехали, просто вода в даному місці зійшла.
Дивіться, дивіться, скільки я волонтерів.
Чого ви його забираєте? Куди ви його везете? А, дайте це! Куди ви їх везете?
Затриманих у міліції тримали майже сім годин. Максиму Панову, одному з учасників подій у Межигір'ї, суд виніс вирок – сім діб арешту. За два дні по тому активісти Демальянсу знову рушають до резиденції президента. Вони вимагають звільнити з СІЗО свого однодумця.
Суд дає сім діб за те, що людина не провела жодного мітингу. Тобто це є просто суддівське свавілля.
Мені вже ці акції набридлі.
Сім діб, по-вашому, нормально.
Ну, я розраховував, чесно кажучи, на десять.
Активісти вирушили до Вишгородського райсуду, де міліція затримала ще чотирьох активістів, а голові Демократичного альянсу Василю Гацьку дали п'ять днів арешту. І нарешті сьогодні під Межигір'ям зібралося близько п'ятдесят членів партії «Демальянс», журналістів та громадських активістів. Беркут взяв мітингувальників у кільце. Одного з активістів повели до автобусів «Беркуту».
Він прийшов на зустріч з народним депутатом! Відпустіть!
Депутат Леся Оробець не пускала автобус із затриманим, загородивши йому дорогу собою. Пізніше міліція відпустила мітингувальника, який розповів, що автозаку йому погрожували.
Е, Настя, скажіть, будь ласка, чому, на ваш погляд, як одного з авторів ідеї такого пікету, будемо чесними, цього разу він перетворився в адміністративні арешти? Адже до цього жодного разу, коли під цю резиденцію приходили різні люди в різні часи, з різного приводу, згадаємо тільки пікет журналістський влітку минулого року, доволі масовий, два роки підряд, ніяких затримань та адміністративних арештів не було.
Два роки підряд.
Чому саме сьогодні це спричинило ось такі затримання і такі арешти, що знову ж таки, в свою чергу, спричинило повторення цих акцій?
Ну, перше, я хочу сказати, що я, ну, так, автор, це так дуже, якби, голосно сказано, просто те рішення суду, яке я побачила, з'явилося в п'ятницю, дуже, ну, традиційно це ввечері суди в нас якось так рішення свої виносять, в п'ятницю ввечері, щоб журналісти не встигли зреагувати. І я побачила це рішення.
Правосуддя не спить і не відпочиває.
Так, так, правильно. І я просто, ну, подумала, що це традиційне абсурдне рішення суду і що, ну, це цікава тема для сюжету буде. Тоді я зателефонувала е, членам Демальянсу і кажу, ну, треба подивитися, як же ж ліквідовують паводок в Межигір'ї, може дійсно президент тоне, може, ну, треба допомогти. І вони справді прийшли з резиновими чоботами все допомагати ліквідовувати паводок. І, в принципі, там було, ну, десять людей. І ми, якби, мило, можна так сказати, поспілкувалися. Е, мій оператор, я і цих десять людей, ніхто не викрикував ніяких гасел, ніяких лозунгів, не мав ніяких плакатів. Все було, ну, якби, мило, ну, як завжди, начебто. Але потім почалися якісь такі речі, що там нам почали погрожувати, що нас заберуть у відділок. Мені також, до речі, як журналісту з мікрофоном, з посвідченням, моєму оператору, його намагалися штовхати там. І ще й провокували, що начебто не вони його штовхають, а це він їх штовхає. Ну, це такі традиційні міліцейські е, штучки. Вони нібито там отримали якісь посібники, як поводити з журналістами недавно за наші гроші платників податків, але ще не читали, мабуть, ну, вишгородська міліція. І вони себе дуже дивно почали поводити, тому що ми не перший раз в Межигір'ї далеко, і раніше такого не було.
Чому?
Я думаю, що... Е, мені здається, що це через те, що, наприклад, оця сто сімдесят перша стаття Кримінального кодексу, якою ми, ну, начебто там попереджуємо чи лякаємо міліціонерів, що, ну, не перешкоджайте журналістській діяльності, не чіпайте нас за руки. Через те, що ніхто за неї не поніс відповідальність, ніхто з міліціонерів, мені здається, що вони вже просто, ну, якось вважають, що, ну, це можна чіпляти журналістів. І так само з активістами.
Ні. Ключове питання, чому раніше не затримували і не давали адміністративний арешт п'ять-сім діб і проводилися там пікети, акції? Ми ж не перший раз бачимо цю
Ну, це
Ні, в Межигір'ї.
картинку, а зараз ми це бачимо.
просто були, це були просто, це були всього-навсього дві, так, це були всього-навсього дві акції і журналістів.
Ні, Межигір'ї – це перший справжній протест. Це перший справжній протест.
Там було дуже багато, аж занадто багато тоді камер, день журналіста, та, і виключно журналісти, які всі були з посвідченнями.
Виключно, виключно журналістів.
Тут йдеться про те, що, ну, вперше, якби активісти, чи там партія, чи ще хтось прийшли протестувати до Межигір'я. Мені здається, що це такий страх, що вони прийшли, і ще прийдуть, і ще прийдуть, і що тоді робити?
А знаєте, а деякі мешканці е, селища, в якому розташована резиденція президента, доволі так скептично і критично розцінюють те, що сталося. Давайте подивимося, що вони думають з цього приводу.
Давайте.
У нас свої депутати.
Чого у нас свої люди, наш світ, наш президент? Чого вони тут командують?
І наші депутати, в нас Москаленко є.
Попри, поприводили, гроші заплатили дітей, хай приведуть своїх членів, щоб вони тут мерзли, да.
Дітей привели, дітей, добрий день. Дітей привели, не стидно.
Нас мільйони.
Отрені... Уже треніровані, вже три...
Дітям гроші дали.
Отреніровані, да.
Скажи, нас мільйони.
Да, нас мільйони, кожен з нас за Януковича голос віддасть.
Ясно? Нас мільйони. І кожен за нас, за Януковича голос віддасть.
Знає. Яких вони депутатів знають?
Дітей з училища повиганяли, щоб діти йшли.
Вони тільки з школи поприходили.
У Верховній Раді домовляються. Ви розумієте, щоб оцим дітям, щоб вони не ходили, не тарабанили. Отам треба домовлятися опозиції і владі, а не отаке оце творить.
Заблокували роботу Верховної Ради.
Дітям треба, да, дітям треба вчитися, а не отаке творить. І щоб у цих самих дітей була освіта нормальна і все.
Отже, аргументи такі: вчитися треба, а не ходить і не творить невідомо де, невідомо що.
Ну, давайте я за себе скажу, я кандидат політичних наук.
Вже вивчився.
Да, я кандидат політичних наук. Тобто, куди я можу пробувати вчитися ще на доктора, я обов'язково скористаюсь такою можливістю. Але ставати доктором в країні, в якій, де нема доріг, елементарно. Тобто для чого? Я...
А на ваш погляд, чому от ваші останні акції е, під цим об'єктом е, викликають таку нову жорстку реакцію, як затримання і адміністративні арешти судовими рішеннями?
Ну, е...
Це, по-перше, це мова йде дійсно про акції. Я думаю, що велика помилка, ну, власне, ми вже відповідали цими акціями на арешти. Ми не, тобто ми планували робити оцю от дійсно акцію по дорогам, і вона мала бути з автомобілістами. Але вже такі акції, це є наша відповідь на арешти. Тому що, ну, коли заарештували Максима Панова, ніякої акції не було. У нас немає зараз законодавства, яке визначає, що таке акція. Але всім зрозуміло, що акція – це коли люди декларують якісь свої вимоги. Е, тоді в середу ніхто нічого не декларував, дійсно приїхали з резиновими чоботами і з е, готовністю ліквідовувати паводок. Звісно, ми знали, що паводка немає, тому що це була повна звичайна брехня селищного голови. Але тим не менше, ми були волонтерами, якщо би там дійсно був паводок, ми б приєдналися до його ліквідації. Ніяких ні вимог, ні плакатів, нічого не було. Виходить, що суд дав сім діб навіть за, за акцію, якої не було. Розумієте? Тобто сім діб дали е, нашому голові Київського осередку за те, за те, чого не було. І ну, це вже спровокувало хвилю нашої реакції, тому що ми не, чис, ну, ми не численна партія, ми нова партія, нас небагато, та? Але в п'ятницю у нас вже було двадцять людей там. І двадцять людей, вибачте, злякали його більше, ніж десятитисячні мітинги.
Настя, а по таке питання до вас, як до такого все ж таки такого критичного стороннього спостерігача, попри всі ваші якісь там, може, внутрішні симпатії, переконання. Е, не парламентська партія, скажімо чесно, невелика, не дуже популярна в суспільстві, робить доволі провокаційний піар-крок. І таким чином підвищує якусь там впізнаваність, якийсь резонанс, реноме. Можливо, до цього варто ставитися не як до протесту реального якогось проти поганих доріг чи проти будь-чого, а як до такого достатньо ефективного способу зробити собі publicity. Без publicity нема prosperity, тобто процвітання. З точки зору логіки політичної цієї партії, іди під Межигір'я, тебе арештують і ти станеш відомим. Може, немає ніякої таємниці в цьому, просто такий банальний піар. Навіщо в цьому ви допомагаєте?
Ні, ну, звичайно, така логіка, вона якби присутня. А ми, журналісти, просто знімаємо те, що справді, справді може бути цікаве нашим глядачам, та? І незалежно вже там, хто ніби піариться чи не піариться. Але е, коли ми говоримо про першу акцію, ми, ну як ми думали? Ми думали, ми знімемо собі там, посміємося, що начебто паводок в Межигір'ї є, він нема, та й на тому розійдемося, знаєте. А виявилось, коли я побачила, що людей справді затримують, ну, мені здається, що е, Тут же немає значення, хто що організовує. Просто, ну, це трохи якби переломний момент. Не можна затримувати людину просто так. Правда, хто б це не був. Поганий, добре, добре ми до нього ставимося, погано, розумієте? Ну, якщо він нічого не зробив. І тут вже спрацьовує така річ. Сьогодні, наприклад, на акцію вийшло багато наших колег просто так, які не е, приїхали знімати, а приїхали як активісти, як звичайні громадяни. Тому що просто, ну, затримування людей в державі ні за що, це вже, ну, якби такий поганий знак, правда? Ну, таке щось виклацає в голові, що якби це не дуже добре. І що якось же ж треба цьому, ну, опиратися, ось. Тому, ну, піар, не піар, ну, це таке. Звичайно, є трохи піар. На початку це був піар, а от зараз це вже таке справа честі.
Я хочу нагадати, чому саме Межигір'я і що взагалі е, цей об'єкт, ця резиденція значить е, в політичному і в інформаційному, у найширшому сенсі е, цього слова. Давайте ми подивимося таку невеличку, таку міні-сюжет, довідка, що це було раніше і що це стало тепер.
Відомо, що в Межигір'ї Віктор Янукович живе з дві тисячі другого року. Тоді на посаді голови уряду він орендував в резиденції будинок. До дві тисячі сьомого року ця територія в сто сорок гектарів була в державній власності. Та наближений до старшого сина Януковича тодішній очільник НАК «Надра України», а нині міністр енергетики та вугільної промисловості Едуард Ставицький, у декілька кроків передав Межигір'я фірмам, пов'язаним з Віктором Януковичем. Нині більша частина території, сто тридцять сім гектарів, перебуває в товариства «Танталіт», яке виводить на близьке оточення президента. Сам Віктор Янукович у дві тисячі дев'ятому році визнав, що володіє в Межигір'ї будинком.
Ціна була для мене дуже серйозна, тому я вимушений був продати практично все, що мені належало. І в Донецьку, і в Києві ту квартиру, яку я мав. От. Я все продав. Офіційно це зробив і купив цей будинок.
Чому все ж таки, на ваш погляд, цей об'єкт так манить, ну і вас як політиків, з точки зору піару, а також і журналістів з їхніми розслідуваннями?
Ну, давайте я відповім на рахунок піару. Е, я сьогодні виходив з дому, поцілував свою дружину і дочку. І я не був впевнений, що я прийду додому. І я не був впевнений, що буде адміністративний арешт. Тому що якби були якісь провокації, хтось би кинув коктейль Молотова і так далі. Мені би паяли два-три роки, може і всі п'ять. І повірте мені, я не знаю людини, яка готова отаким чином запіаритись. Я сьогодні йшов за своїх друзів. Я туди йшов переламати свій страх, показати йому, що є люди, готові сидіти в цій країні за свої цінності.
Я робив це з цих мотивів. Розумієте? Немає грошей, за які можна найняти людей на таке. І немає піару, заради якого люди можуть на це піти. Тому звинувачувати нас в піарі, ну не звинувачення, не звинувачення, навіть критика такого плану, це просто не, не в цьому випадку. На рахунок взагалі е, ну, Межигір'я і як символу корупції. Е, Демальянс – це партія, яка принципово бореться з корупцією. Тобто ми не бігаємо, там, наприклад, на українську мову, тобто тему української мови. Там. Ми, ми не займаємося цими питаннями. Наше принципове питання є боротьба з корупцією. І Межигір'я є символом масштабної корупції.
Скажіть, будь ласка, а можливо цей об'єкт зберігає якісь таємниці? І саме через намагання заховати ці таємниці останнім часом, це виявилося цього тижня, є достатньо жорсткі кроки влади у відповідь на такі акції, зокрема адміністративні арешти. Які таємниці може приховувати Межигір'я, на ваш погляд? Можливо, якісь приватні таємниці глави держави?
Я, я читала, що, що Артем писав в Фейсбуці про якихось там приватні справи типу коханок чи якихось там незаконних дітей чи ще щось. Ну ми про це поки що нічого не знаємо. Можливо, це щось в цьому і є. Все, що нам вдалося зняти, це якісь там страуси межигірські, екзотичний там е- зоопарк.
Взагалі є таємниці Межигір'я чи немає там ніякої таємниці?
Ну, я вам скажу, нас, нас, наприклад, нашу партію, нас цікавлять тільки таємниці грошей, які на нього витрачаються.
Ну вже ні. Мені здається, що вже немає якихось нових об'єктів.
Тобто, можливо, більше журналістів цікавить там вже моральні моменти і так далі.
Звідки, звідки ці гроші?
Да, а от нас цікавить питання, власне, коштів і витрат.
То?
У нас немає інтересу копатися в спідній білизні президента, ну, у нас такого інтересу немає. Ми, насправді, просто хотіли привернути його увагу до стану доріг. Він сам не має цієї інформації об'єктивної. Бо Укравтодор йому підсовує, що сто процентів вже зроблено.
Але ну погодьтеся, що сподіватися, що президент вийде до людей, ну, скажімо, попередній президент дуже часто, особливо одразу після того, як прийшов до влади на хвилі народної любові, багато людей приходили під нього у безрадичі, стояли з якимись вимогами, плакатами, він виходив, щось їм там обіцяв, рідко коли виконував, до речі, але там щось виконував, обіцяв, спілкувався.
Виходив то.
Люди хочуть цієї, цього невимушеного спілкування, коли людина вийде там обабіч дороги до якихось, до, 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 до якогось пікету і вислухає їх, з якими їхніми проблемами, ну, їх, скажімо, з проблемами доріг.
Та ні, ну я думаю... Я не думаю, що хтось в це вірить, що він вийде. Просто, але, але це якби більше дієво, мені здається, тому що, наприклад, ну, люди часто протестують під Банковою одинадцять, але там, я впевнена, він точно їх не чує і не бачить тим більше. Тут, принаймні, проїжджає кортеж. Швидше за все, він проїжджає пустий. Тому що кілька разів нам траплялась така історія, коли виїжджає один кортеж, Потім вони вже думають, що ми, що ми ви- від'їхали, ми від'їхали там десь на сто метрів, тут бачимо інший кортеж.
З метою безпеки. Це державна безпека, безпека глави держави, це спеціальні заходи.
Так, це, це державна безпека. Але хочу сказати, що до таємниць, ну, от фігурують різні цифри, там у всяких офшорних прокладках, та сто шістдесят мільйонів доларів коштує Межигір'я приблизно, так, його оціночна вартість, якщо би там маклери продавали.
Тільки дуже коротко. Дякую за те, що були з нами. Спасибі за те, що ми поговорили на цю тему. Будемо слідкувати, що там буде далі, які будуть наслідки подібних дій. І будемо повідомляти це у нашому телевізійному ефірі на каналі ТВі. Залишайтеся з нами і надалі, буде ще цікавіше. До побачення, добраніч.